За допомогою цих приладів можна сидіти в засідці і дивитися навколо. Коли на позиції немає людей, а 70 перископів торчать з окопів, то ворог лякається і не йде. Мені подзвонив солдат, каже, а ви можете нам продати перископи, якщо ми візьмемо більше, не по такій ціні, а дешевше? Я говорю, в смислі? Ми їх віддаємо безкоштовно. Як це безкоштовно? Я говорю, а ось так безкоштовно. Руки опустилися на деякий час, там на 2-3 дні опустилися зовсім.
Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Герої Харкова». Мене звати Тетяна Федоркова. Співрозмовник цього епізоду Павло Брегель, харківський волонтер, який виробляє перископи для української армії. Ці оптичні прилади, в основі яких звичайні пластикові труби, в кілька разів дешевші за професійні, проте, за словами розробника, якісно не поступаються, дозволяють бачити позиції ворога на відстані понад кілометр. Ми зустрічаємося в гаражі, де Павло Брегель облаштував майстерню.
Я зараз все покажу, як це виходить.
Це ми йдемо дорогою до пана Павла і його виробництва. Таємного, секретного.
Да, нам сюди.
Угу.
Так. Виробляється це ось тут. Я вчора не встиг ще повісити. Ось остання партія, яку я фарбував. Ото вже готові перископи. От складаємо, інколи заввишки в мене була. Що наші перископи, вони удароміцні. Ну, от беремо перископ, кидаємо от туди, вниз. Кидаємо на підлогу, кидаємо, що хочемо робимо. Внутрі там дзеркальце. Воно цільохоньке. Одне і друге. Це вже десь близько 40-ва ітерація. І ми ці перископи удосконалюємо навіть даже зараз. Я зараз вон вони висять, вони відрізняються від модель.
Це як модель, да? Остання модель, да?
Ось остання модель. Ми її будемо давати на пробу на передову і будуть казати краще чи гірше. У нас обратний зв'язок є. Десь чи лопата, чи якесь древко в окопі. Можна лопату штромити в землю, на ній вішається отак. От воно стоїть в окопі. Підходить бієць, щелкає, і воно стоїть на місці, не рухається. Тобто можна настроїти куди хочеш і дивитися, і воно стоїть, і не треба з ним бігати. Це стаціонарне кріплення. Потім ще використовують цю же річ, використовують, коли, ну, допустимо, в кукурузі, там, ну, десь в кущах глибоких. Якщо тримати цей перископ отак в руках Хвилин 10-15 і руки вже не витримують. Що роблять? Що робимо? Знаходять якесь бадилля, легку палку. Взяв, встромив і ось так дивиться. І вже руки вже не встають.
Це ви все придумали, ну, в ході розробки, да?
Да, в Україні 27 виробників.
Всього?
Ну, тих, що я знаю. І ми з деякими ділимося досвідом, інколи навіть відеодосвід, інколи просто на словах.
Досвідом.
Ще ці перископи ми переладнали оптичний прибор, це монокль, який збільшує зображення. До 1,5 кілометра бачити зброю в руках. Без нього це десь 300-400 метрів. Так скажемо,
А у Збройних силах взагалі щось подібне є, чи це більше в техніці все?
є такий ручний, який, по-перше, він металевий, дорожче стоїть. Заводські вони ламки. Якщо його бросити як цей, все, він вже не працює.
А з чого це зроблена основа?
Це основа каналізаційна труба. Каналізація 50 мм. Звичайна, яка знаходиться під вашими рукомойниками.
Як взагалі це прийшло розуміння, що можна взяти трубку таку і...
З труб вже було зроблено ще в Другу мирову війну. А такі перископи вже вироблялися в 2014 році. Похожі. Такі, як у нас ніхто не виробляє, тому що це для багатьох це дуже складно і дуже довго. Але ми взялись, тому що це, ну як сказати, це життя.
Ви не самі працюєте, так? Є ще люди, які допомагають вам з окремими деталями.
Так. Ми три брати, і це основна команда. А ще декілька людей, які допомагають нам виробляти деякі операції. 20-30% виробляється не нами.
Це, наприклад, дзеркала.
Дзеркала, це антибликові сітки, це шліфування труб. Ось це фастекси ш'ють теж дівчата. Дівчинка.
Розкажіть, от з чого починається процес створення? Тобто ви закуповуєте ці трубки, так? Це все на благодійні кошти?
Так, ну зараз вже дійшли до того, що труби і кути нам вже дають безкоштовно. Це не скажу, що мільйони гривень, але це десь 20% від коштів.
Мільйони гривень. Далі ви якось кооперуєтеся. От що ви тут робите? Складаєте все докупи?
У нас усі операції розбиті по людях, у кого що виходить гарніше. І деякі речі, от, допустим, кути роблять на дому мій брат. Там працює його жінка і навіть моя племінниця. Ось раз коробка, два коробка, от вони намотали, в таких коробках привезли.
Трубки ось мене вже привезли, їх треба ще пошліфувати, щоб фарба держалася. Потім другий чоловік, Женя, брат, який збирає цей перископ на трубу, щоб він мав виглядати ось такий вигляд. Ну, це вже фарбований. Потім я фарбую, ставлю сюди антибликову сітку. Антибликова сітка ось.
Тобто там, де саме знаходиться дзеркало, щоб не було видно ворогу, так?
Да, щоб не було видно ворогу, це дуже потрібно в розвідці. І ще воно спасає від лазерного луча, який через дзеркальця портить зір.
Досвіду вже підрозділів, з якими ви співпрацюєте, що вони розповідають, наскільки це помічна штука на фронті?
Це дуже помічно, тому що більшість не знають, що це таке і що це може бути. Зазвичай треба, щоб помітити ворога, треба було вилізти з окопа, і в цей момент може чи снайпер, чи взривом пошкоджити військового. А це за допомогою цих приладів можна сидіти в засідці і дивитися навколо. І ще воно як працює, вже були случаї, як пугач. Тобі ж, коли на позиції немає людей, а 70 перископів торчать з окопів, то ворог лякається і не йде. Хоча на позиції там 3-5 чоловік, і вони бігають і двигають ці перископи.
Тобто це ви така хитрість, що там цілий батальйон сидить в одному окопі.
Да. І вони не знають, там є батальйон чи 5 чоловік. Ворогу він не може догадатися, тому що це тільки коли вже квадрокоптером, аеророзвідкою, коли вже залетає, то тоді можуть побачити. Але такі пристрої ставляться ще в бліндажах, де є дах, і там все одно навіть з квадрокоптера не бачитимуть, скільки там людей.
Це прилад, от ви сказали, що відстань, да, десь понад кілометр. Ну і в ближніх якихось боях, бо такі бої там, от, наприклад, Бахмут, постійно це відбувається.
В Бахмуті до ближніх боїв, я аж ось дивіться, ось цей маленький кишеньковий зазвичай приміняють. Там, де 20-30 метрів бій, там, де, ну, до 100 метрів. І ці теж, великі теж використовують, але ці зручніше. Якщо підрозділ, який займається не тільки окопами, а ще й зачисткою, то їм дуже зручно універсальний, більш, ну, великий. Отакий кишеньковий це потрібно тільки для городських боїв, так скажемо.
Іноді навіть беруть розвідники. Не знаю як, не розповідають, це тайна. Насамперед, як їх використовують, для чого? І коли йде артобстрел, щоб побачити, чи ворог за цей час займає нові позиції, треба його бачити. Раніше, якщо нема перископа, треба виглянути з окопа. В цей момент, в момент взриву може поранити. А завдяки цьому приладу бійці не бояться дивитися навколо, ну, тому що він знаходиться в засідці, а тільки голова перископа торчить з окопа. І тоді видно, куди орки там переміщаються. І туди наводиться вогонь, навіть по телефону наводили вже вогонь, що от ти не попав на 10 метрів правіше. Вони там в окопі сидять.
Тобто це такий конкурент дронам, да? Це твоєрідний.
На ближню відстань, да, і на поверхні. Ну, це перше. Друге — це розвідка. Коли щось розвідати, доходить до якогось місця і треба непомітно з нього подивитися.
От був штурм сусідів, наших сусідів. Оце зараз ми наблюдаємо з укриття. Ну, бо там зараз тільки що йшов бой, знаєте, щоб снайпер, снайпер і прочее, щоб нас не достало.
Спочатку труба, потім воїн. Дякуємо нашим друзям-волонтерам з Харкова за нужну річ. Окопні труби, хлопці. Дуже вам дякуємо. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава!
Масштаби вашого виробництва зросли, і це показує те, що це потрібно дуже на фронті, так?
Так. Зараз ми все одно не встигаємо, тому що, ну, не встигаємо, ми можемо виробляти їх до 1000, але коштів не вистачає. Ми все робимо завдяки донатам, а донатів ще менш, менше, менше. І тому у нас виробництво зменшується. Спочатку ми виробляли вообще, перші перископи, ми 20-30 перископів на місяць виробляли. Зараз мінімум 300. Буває, що 500-600, все зависить від коштів, які надходять як в виді донатів.
І тепер ви можете до 1000 на місяць, якщо кошти є.
Да, так.
В принципі, ви б могли робити це і як приватно, як фірма, да? Але ви все це робите все одно як благодійність.
Так.
І
А, да. Ну, я
чи думали над цим, щоб перевести це в...
ні, не хочу. В мене не дозволяє і совість, і релігія давати військовим за гроші. Так скажем, вже були деякі случаї, коли наші перископи вже продавали. Тобто ми віддаємо якимось людям, типу волонтерам, на перших порах. Зараз ми вже все документуємо і за останніх десь 9 місяців вже не чув ні жодного, щоб наші перископи були продані. Ми їх маркируємо на кожному перископі Хабар Брегеля та Харків брати Брегель.
Ведемо документацію, коли ми передаємо перископи, кожен розписується. Якщо десь хтось продасть, то я вже буду знати, хто це продав. Тому бояться і не продають. А так цей перископ.
А це так робить, як ви думаєте, чому так сталося, що вони вирішили перепродати, чи що це якась просто людський фактор, хтось вирішив підзаробити на чомусь?
От хтось захотів робити. Кому війна, а кому і мать родная, так скажемо.
Це вас ображає як людину, яка це робить безкорисно.
Да, ображає, і в мене був даже, так скажем, руки опустилися на деякий час, там на 2-3 дні опустилися зовсім. Нічого не хотілося. А коли мені подзвонив солдат, говорить, каже, а ви можете нам продати перископи, якщо ми візьмемо більше, не по такій ціні, а дешевше? Я говорю, в смислі? Я говорю, ми їх віддаємо безкоштовно. Як це безкоштовно? Я говорю, а ось так безкоштовно. Приїжджайте і ну. А?
Так ви довідалися, що хтось їх продає.
Да. Це було далеко під Києвом, ну, Буча. Ну, тобто я не бачив навіть цих військових в лице. Тобто вони подзвонили, я їм відправив поштою.
А попередньо було через волонтерів, да, якихось, вам невідомо.
Ну, мабуть, я не знаю через кого, але вони кажуть, що їм досталося два чи три штуки. Говорять, дуже гарна річ, але дуже дорога. Я говорю, яка дорога, давайте безкоштовно. Вони коли назвали ціну, в мене волоси шевелилися. Я б на цю ціну, три вони зробили, це себестоїмость десь близько 30.
Ну, це, звісно, така історія, що вас підкосила, да?
Да.
Ну, зараз ви все одно не кинули це, да? Попри такі жахливі історії, ви все це робите далі, і вас підтримують брати в цьому і родина, так?
Так.
Зараз у вас, от що у вас в планах, так? Я бачу, це вже вироблено і готується до передачі, так? Чи
Да. Через півгодини приїде чоловік, який не знає, скільки він хоче взяти, але він поїде в Бахмут, по-моєму. Ну,
як ви знаходите, кому передавати зараз?
вони самі нас знаходять, це сарафанне радіо. Інколи ми знаходимо їх самі, це просто в магазин заїжджаєш, дивишся, на стоянці стоїть обшарпана машина і виходять військові. Показує, в мене завжди в машині декілька перископів. У всіх братів також. Показуємо перископи, потрібні, вау, що це таке. Розповідаємо, вони беруть, приїжджають сюди в гараж, ми ще щось їм даємо, і тоді, а потім воно розходиться по частях, ну, по чуткам.
На яких напрямках вже є ваші вироби?
По всій Україні. Починає з Даже на білоруській границі з бульбашами і ну, Луганськ, і Бахмут, там все, Кремінна, все, Авдіївка, от все воно в мене на слуху.
Це і наші харківські захисники так само, так?
Да, більшість.
92-га бригада.
В 92-го забезпечили, з 92-го вже забезпечили більше, ніж 1500 перископів. І інколи було даже дивно, тому що в деякі частини в 92-му ми вже віддали, а сусіди навіть не чули про таке. І приїжджають: "О, а що це таке?" Я говорю: "Так ви ж 92-ї, да, так ми ж вже віддавали", а вони не знають. Якось
Загалом от такі прибори Збройні сили централізовано, як би ви сказали, колись закупали, закупають, чи це окремі батальйони?
не закупали централізовано такі прилади ще ніколи не закупали, це все одно завдяки волонтерам закупається. І
Ті, що професійні такі, вони, мабуть, що і важкіші,
професійне, так. Ні. Насчет важкіші, насчет менше, вони ламки і все. І дорогі. От і різниця. Тобто на порядок.
кілька разів,
В 10. В 10 разів ціна відрізняється. Ну, ні, по собівартості. Якщо взяти виробництво, то десь в 3 рази дешевше.
а по міцності, у цьому всьому вони по якості.
Не уступають. Не уступають жодному із параметрів.
А це теж своєрідний такий стиль фарбування, да? Це
Це маскувальний, да.
маскувальний.
Ну, це, так скажем, моє хобі, или как это, душою отвожу. Я розмальовую їх да, сам.
Це ви розмальовуєте?
Беру декілька викрасок. Ну, допустим, яка зміна в природі. Там, початок літа, середина літа, конець, там, осінь, зима. Зимові у нас зовсім другі. Осенні теж другі. І за літо.
Ви вже робили і ті, і інші.
Конечно. І, допустим, зима закінчилася, і нам на перефарбовку привозять зимову розфарбовку. Ми їм віддаємо нові, а ті перефарбовуємо і далі ротація. Ну, ротація перископів, так сказати.
Тобто ви можете перекрасити, перефарбувати зимові, осінні і так далі.
Да. Коли вони ушкоджені, ну, то есть пів труби там знесло взривом, чи десь наїхали машини, чи ще щось ну, трапилось, вони їх не беруть, тому що це розхідник. Ми їх вважаємо розхідниками.
Ну, наш труд жалко, але більше фіг з цим перископом, фіг з цими там гривнями, скільки воно коштує. Якщо бійцю вдобно залишити його і втекти, то ми тільки за.
Трошки про себе розкажіть, як ви взагалі до цього дійшли? На початку вторгнення ви були в Харкові, як зустріли все це і як відчуваєте себе зараз? Бо зараз такий день міста, коли ми з вами <laughs> розмовляємо, і, не знаю, відчуття свята жодного немає, поки триває війна.
Ну, історія насам'яному дуже довга, тому що я зустрів війну в больниці. Було дві операції, там почав займатися гуманітарною допомогою. Це їда, медикаменти.
Це ви витрачали власні заощадження якісь?
Перший старт був заощадження свої. Я хотів поїхати з сім'єю відпочити зимою. Ну, ми сноубордисти, хотіли поїхати. І ці кошти був старт. Вистачило десь на півтора місяця, на 3000 чоловік. Контингент – це одинокі мами, інваліди і пенсіонери.
Ви в якому районі живете? Вас обстріли там застали?
Ну, здесь живем на...
Салтівка.
Да.
І далі ви переключилися на це.
А далі переключилися, як переключилися, ми все технарі, три брати. Ну, так скажем, два точно технарі. І нам дуже хотілося щось допомогти армії. А тут один наш друг Віталій Затенко розповів, що в Харкові виробляє прилади, перископи. Ми говоримо, що на підводній лодці, ми ж теж не знали, що це таке. Ну і він показав, як він взагалі ну, спочатку ми виробляли запчастини до тих перископів, які Михайло Попов виробляв. Це Михайло Попов, він спочатку війни виробляв. Ми подивились, теж харків'янин, теж в Харкові.
Це теж харків'янин, так?
Хотіли своє щось зробити. Зробили своє.
Як ви думаєте, чи може здатно місто або область, ну, поставити це на такі рейки? Чи вам надходило? От вам трошки допомагає...
Я вже це питання підіймав, порушував, хотів через муніципалітет це зробити, але сказали, що ні. Коштів точно не буде. А навіть приміщення, щоб виробляти десь, ну, близько, ну, взяти близько до транспорту, тому що в мене сюди приїжджати дуже незручно, тому що деякі, от, хто допомагали, там декілька разів, 2-3 рази приїхали, говорять, ми 2,5 години, 2,5 години до тебе їдемо, виробляємо 1,5 години і уїжджаємо 2,5 години.
Може, варто написати офіційного листа?
Ні, ну думав, ну я ж вам кажу, що поки глухий кут. Тобто фінансування немає. Для масштабів города це не невеличка сума, але для зборів дуже велика.
Це, наприклад, на місяць вам би вистачало скільки?
200 тисяч.
Це по максимуму.
Це без приміщення, да, ви його само.
Без. Это тільки себестоимость матеріалів, без праці, все остальне безплатно.
А оці бізнес-гранти, знаєте, видають міжнародні, ви в таке не вдавалися, поки...
Не вдавався в подробиці. Ніколи.
Чому так вирішили для себе от на початку війни, тим більше, що ви були не при здоров'ї?
Дивіться, в мене є сім'я, яку я випихнув до Германії, щоб я не турбувався про це, щоб я мог, так скажем, спокійно цим займатися. Тобто я за них вже не безпокоюсь, вони там, все гаразд, а треба якось допомогти країні, тому що я бачу, що не вистачає таких речей, які я можу. Все. Можу, значить роблю все. Я шукаю гроші через Facebook, через Instagram і всякі, ну, і просто дзвоню друзям, кажу, потрібно, потрібно, дайте, дайте, дайте. Попрошайничаю. А знайти мене по фамілії Брегель Павел, да і все. Я там у помаранчевій шапочці.
Сума донату не має значення, ви раді всім пожертвам.
Звичайно, донати були, найменший був, так скажем, 14 гривень, по-моєму. Я дуже зрадів і хотів обратно вислати, тому що це явно це був пенсіонер, який у нього 100 гривень, і він все одно якоюсь крихтою ділиться. Велику не скажу. Великі донати були навіть від військових. Тобто я їм віддав перископи, от були такі случаї. Перископи віддав, вони поїхали і через півгодини, тиждень прийшли гроші. Я дзвоню, говорю, ти? Он говорить, да. Ти чого? Найбільше бажання і мета, я хочу, щоб ці перископи допомогли військовим, щоб вони були неушкоджені, щоб санітарам не було праці. Мета.
Дякую дуже. Це був подкаст «Герої Харкова» з Тетяною Федорковою. Про виробництво перископів для фронту говорили з волонтером Павлом Брегелем. Слухайте радіо «Накипіло».